А тут є два цікаві об'єкти історичні. Оцей будинок, це так звана Вароська хижа. Що означає Вароська хижа? Це сільрада сільська. Тут отут було. Так. Отут, де магазин «Лубо», тут був прекрасний магазин Рафаїлу. Я ще пригадую, після, ще десь у 50-х роках ще було старе в ньому обладнання, супер був обладнаний.
А што там продавали?
Продукти.
Продуктовий був.
Продуктовий, ай. Був такий Рафаїл, потім він емігрував на Чехи. Так, ну а тут відомий Березнянський парк. Це фактично цвинтар, кладовище, коли село ще було там під горою, ти повертаєшся там під монастир.
Де майорня, ай?
Так, і ще далі туди під ліс. Під ліс там було.
Де школа-інтернат там, ай?
Ні, аж під самим лісом там.
Там, де ферма мала, там всякі столярні цехи,
так, і туди пильник. Далі, аж під саму гору там було село. То тут був цвинтар. Цвинтар продовжувався і сюди. Та тут була хата. Коли ще вулиці тут не було. Ну, тут була хата, значить, Лацаничів. То коли ту хату будували, то копали пивницю. І знайшли, розкопали могилу, лежав хлоп із фляжкою у руках. Очевидно, був алкоголік або што, што його
так його так і поховали.
Так його поховали, то мені розказувала жінка, значить, яка, батько якої з цього будинка походить. Ай. Ну і там далі були цвинтарі, от там, де є магазин «Шик», то там був цвинтар, де ховали священників і членів їхніх сімей, там, дяків і так далі.
оцей «Шик», «Шик».
Вы ще застали тот цинтар всі?
Ні. Я вже пам'ятаю, що там була вже хата збудована. Хата. Значить, і коли ті, які там жили, купили цю хату, то хотіли збудувати ще там пристройку і копали пивницю, то докопалися до костей. Вони не знали, що таке.
Ого.
Про те, що то цвинтар, вони не знали. Але були кості, вони взяли, нікому нічого не казали, кості забрали в мішок і винесли, і викинули в ріці. Ну, кінчилося то досить погано.
Ну, бо то неправильно зробили.
І правильно, їхні два сини один за одним досить швидко пішли з світа. Так.